Хто з вас має дошку візуалізації? А хто з вас дивиться на неї, зітхає і думає, коли ж це все нарешті здійсниться? Знайома ситуація? Ви створили прекрасну дошку візуалізації, ви мрієте, ви намагаєтесь бути на позитиві, але відчуваєте, що ваша мрія десь там, а ви все ще тут. Уявіть, що ваша мрія – це як подорож потягом. Так, ви знаєте, куди їдете, але зосереджені лише на кінцевій станції. А що, якщо я скажу вам, що секрет щастя не в прибутті, а в самій подорожі? Знаєте, що об'єднує найщасливіших людей світу? Вони знайшли спосіб насолоджуватися дорогою, а не лише мріяти про пункт призначення. Це як їсти торт. Ви ж не ковтаєте його цілим, сподіваючись на задоволення лише в кінці. Ні, ви смакуєте кожен шматочок. Пропоную розібрати цю проблему на маленькі шматочки щастя. Перше, що я можу зробити зараз? Друге, що принесе мені радість сьогодні? І третє, найсмачніше, як я почуватимусь, коли зроблю це. А тепер велика життєва мудрість. Величезні досягнення складаються з маленьких кроків щастя. Колумб не відкрив Америку за один день. Він просто насолоджувався кожним днем у морі. Ви бачите зв'язок? Усі великі досягнення в історії людства мають одне спільне. Вони складалися з маленьких моментів радості. Ейнштейн радів кожному експерименту, Моцарт насолоджувався кожною нотою. Ви можете почати насолоджуватись своїм смачним сніданком, душем, прогулянкою, розмовою з другом. Ваша дошка візуалізації – це ваше завтра. Вона чудова, вона надихає, але ваше життя відбувається зараз. І тепер я відкрию вам найбільший секрет Всесвіту. Коли ви отримуєте задоволення від сьогодні, ваше завтра наближається до вас магічним чином. І знаєте що? Це працює за найпотужнішим законом Всесвіту – законом притягнення. Ваші думки приходять у потрібний час і в потрібному місці. Ви просто озвучуєте їх і відпускаєте.
Знаєте, за час роботи з сотнями клієнтів я помітила одну цікаву річ. Найскладніше – це не створити дошку візуалізації або встановити цілі. Найскладніше навчитися жити щасливо уже сьогодні. І саме тому я створила спеціальну програму коучингу «Мистецтво щастя щодня». Це не просто набір технік, це пригода, яка змінить ваше сприйняття кожного дня. Всього 7 зустрічей, і ви навчитеся перетворювати буденність на магію. Отримаєте інструменти для миттєвого досягнення стану щастя. І найголовніше, зрозумієте, як ваші щоденні радощі неминуче притягують до вас вашу мрію. А щоб ви не думали надто довго і почали діяти зараз, для перших 10 учасників я підготувала особливий подарунок – персональну сесію «Карта вашого щастя». Мрійте про завтра, але живіть і насолоджуйтесь сьогодні. А ваші мрії, вони вже в дорозі до вас. До зустрічі на моєму коучингу «Мистецтво щастя щодня». Залишайте коментарі під відео, щоб дізнатися деталі. І пам'ятайте, щастя не можна відкласти на завтра, але воно завжди доступне сьогодні.